Всім доброго вечора. Будемо зараз готувати збалансовану вечерю. Що ми для цього беремо? Якщо у вас є вечірній коктейль, то ми беремо, звичайно, вечірній. Якщо його поки що немає, то ми беремо ваш любимий або будь-який коктейль Гербалайф, воду. Насипаємо 3 мірних ложки коктейлю. Додаємо 2 мірних ложки білку. Білок дає нам ситість, дає можливість організму скоріше восстановитися, а також відповідає за нашу шкіру. Насипаємо 2 ложки і додаємо бета-харт. Рекомендується додавати 1-2 ложку на добу. Я додаю зранку і ввечері по одній ложці. Це клітковина, розчинна клітковина, яка робить ваш коктейль густішим, ситнішим, а також допомагає боротися вам з холестерином та внутрішнім жиром. Отак ми з вами приготували буквально за 15 секунд нашу вечерю. Потім можна ще додавати, також ми п'ємо такі продукти в вечірню пору, це Nightworks і колаген.